Шок відео. Польські поліцейські тортурами вбили українця. Кричить на підлеглих у стилі татка, як син Пригожина керує батьківським спадком. Буревісник. Кремль готується до випробувань своєї найпотужнішої ядерної ракети. Директорка музею Голодомору Леся Гасенджак судитиметься зі своїм хейтером, який назвав її повною. І у кінці цього відео бойові комарі Небензі долетіли до Італії. Тамтешні блогери радіють бомбардуванням України. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Це відео вас шокує. Польське видання «Онет» опублікувало відеозапис дворічної давнини, де видно, як польська поліція жорстоко знущається над українцем Дмитром Никифоренко у витверезнику Вроцлава. На відео видно, що поліцейські намагалися прив'язати чоловіка до ліжка пасками. Навіть дубинки для цього використовували. І вже за кілька хвилин зрозуміли, що переборщили. 30 липня 2021 року після барбекю Дмитро повертався додому автобусом. В автобусі його затримала поліція. Як зазначає видання, всупереч першим повідомленням поліції, у його тілі не знайшли наркотиків або стимуляторів. Никифоренко повертався додому автобусом, де жодного разу не поводився агресивно. Всупереч пізнішим заявам поліції, він нікого не принижував, не поводився гучно чи непристойно, а у якийсь момент просто заснув. За версією видання, водій не міг його розбудити і тому викликав поліцію. До слова, Дмитро працював у Польщі на будівництві. Його смерть намагалися замовчувати. Рідним українця повідомили лише, що він помер під час втручання поліції через припинення серцебиття. А самих поліцейських, які брали участь у тортурах, лише звільнили, і те тільки після публікації у польських ЗМІ. Чергова висадка українців на берег. Українська розвідка показала відео, як спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу ГУР десантувалися на території Кримського півострова.
ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Як зазначається, їм вдалося завдати вогневого ураження російським окупантам. І що цікаво, ще до публікації відео від ГУР російське Міноборони заявляло, що в акваторії Чорного моря російські літаки зупинили спробу проникнення на територію Криму десантної групи ЗСУ, що рухалася в напрямку мису Тарханкут на швидкохідному військовому катері та трьох гідроциклах. А ФСБ нібито затримала одного з українських військових і нібито взяли в полон його та допитали.
Цель высадки — поставить прапор, сказать, что вот Главное управление разведки зашла в Крым.
Чи не здається вам це відео із нібито полоненим постановочним? Напишіть у коментарях.
Пригожин молодший корчить із себе батю і прагне очолити ПВК «Вагнер». Про це пишуть в Інституті вивчення війни. Тим часом Павло Пригожин, який є законним спадкоємцем батька, уже займає трон, пишуть і деякі російські телеграм-канали.
Сын Евгения Пригожина вовсю принимает наследство отца в Питере. Он каждый день приезжает в офис и занимает кабинет Евгения Пригожина. Павел ведет себя, как ничего и не было, в стиле отца, будто он и есть отец. Но все же прекрасно понимают, что это не так.
Однак керуватиме Павло може хіба що офісним персоналом, а не озброєними головорізами, як його батя. Адже основні бойові частини перейшли під крило батіних ворогів Герасимова і Шойгу. Все, що залишилося у Пригожина – кілька офісів пропагандистських телеграм-каналів і ботоферма. Російські окупанти готуються випробовувати нову ракету із ядерним двигуном. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Вітаю, студія. Відповідно до даних супутника, а також розвідданих, прямо зараз на російській базі в Арктиці триває підготовка до випробування нової ракети із ядерним зарядом. У виданні New York Times представили дані докази, вказавши конкретні координати. Переміщення літаків і транспортних засобів на базі та поблизу неї у віддаленому арктичному регіоні Росії накладається з підготовкою до випробувань ракети, відомої як «Буревісник». Раніше Росія провела 13 публічних випробувань між 2017 і 2019 роками, і всі вони були невдалими, згідно зі звітом некомерційної групи, яка досліджує контроль над озброєнням. Ракета, запущена у 2019 році, зазнала аварії та зрештою вибухнула під час спроби відновлення. За словами офіційних осіб США, це призвело до гибелі 7 людей. Як повідомляють опитані виданням експерти, якщо дану ракету використовувати у воєнний час, вона може мати потенціал для знищення великих міських районів і військових цілей. А про оснащення ядерним зарядом особисто заявляв Володимир Путін. Ця ракета небезпечна не тільки своєю здатністю нести потужну ядерну боєголовку, але й здатністю виділяти шкідливі радіоактивні викиди. Дуже секретний характер ракетної ініціативи «Буревісник» і місце віддаленого запуску ускладнюють визначення того, чи буде випробування, чи зброя вже нещодавно повторно випробовувалася, або, можливо, і те, і інше.
8,5 років колонії за Путін-вбивця. У центрі Москви російський суд заочно засудив колишню співробітницю Первого канала Маріну Овсяннікову у справі щодо фейків про армію. І заборонив їй публікувати пости в інтернеті протягом 4 років. Причиною став її пікет біля Кремля у Москві, пишуть російські ЗМІ.
Тоді, 15 липня, Овсяннікова вийшла із плакатом «Путін вбивця, його солдати фашисти. 352 дитини загинули. Скільки ще має загинути дітей, щоби ви зупинилися?» Після цього проти Овсянникової відкрили кримінальну справу. Її відправили під домашній арешт, але вона утекла і виїхала до Європи. Нагадаю, що до того, як почати вибігати із подібними плакатами, Овсяннікова роками працювала на пропагандистському російському телебаченні. Утім, після початку повномасштабної війни раптом прозріла. Виїхавши в Європу, Овсяннікова роздає інтерв'ю міжнародній пресі, визначаючи себе російською опозиціонеркою і жертвою репресій. Як гадаєте, піде в політику після краху режиму Путіна? Напишіть у коментарях. Директорка музею Голодомору Леся Гасиджак судитиметься зі своїм хейтером. Той самий хейтер – це юрист Клим Братківський, який критикував Гасиджак за її фігуру. Зовнішність науковиці Братківський назвав невідповідною до посади. Тоді користувачі мережі активно підтримували Лесю Гасиджак, а Братківського звинувачували у бодішеймінгу. Нові деталі цієї історії розповість наша Анастасія Дмитровська.
Директорка музею Голодомору Леся Гасиджак подала позов до суду на свого хейтера Клима Братківського. Нагадаємо, що влітку Братківський оскандалився тим, що назвав зовнішність Гасиджак невідповідною до посади, за що, власне, і спіймав добряче хейту. Нині ж за свої висловлювання Братківському доведеться відповісти й перед судом.
Цей позов – це не тільки відстоювання моєї честі, але й підтримка іншим жінкам і чітка позиція. Замовчати – це розв'язати руки новим хейтерам. Чекаємо на відкриття провадження і судовий процес, складність, виснаженість і брудноту якого мені поки що важко уявити. Жовтень і осінь, які я завжди так любила, обіцяють бути спекотними.
Відреагував на те, що проти нього подають позов до суду, і сам Братківський. У своєму дописі він роздумує над тим, чому про невідповідність зовнішності Гасиджак до посади писали тисячі, а судитимуться тільки з ним.
Щось очільниця Голодомору цілих 2 місяці очікувала на позов, а коли подала, то щось немає такої бурхливої підтримки. До речі, про неї писали тисячі, а позов лише один.
Ту саму моральну шкоду, про відшкодування якої йдеться у позові, Леся Гасиджак оцінила в 500 000 гривень.
Ми розуміємо, що це досить складний і болісний процес для суспільства в цілому, але наполягаємо на неможливості дискримінувати будь-яку людину за будь-якими ознаками. Чекаємо на відкриття провадження і цікавий судовий процес. На нашу думку, дискримінація і маніпуляція недостовірною інформацією повинна бути покарана, написала в Асоціації жінок-юристок України Юрфем, яка виступає на захист Гасиджак.
А ви як вважаєте, у Лесі Гасиджак вийде притягнути до відповідальності Клима Братківського?
А що, так можна було? Історія про те, як українські воїни свій танк в Росії ремонтували. У затрофейного танку Т-72-53 щось поламалося. І українські військові нічого кращого не придумали, ніж набрати виробника. І зателефонували на Уралвагонзавод. На гарячій лінії їх зв'язали із конструктором, який і допоміг вирішити проблеми.
Смотрите, по поводу танка Т-72Б3М. Дали ваш контакт, сказали, у вас можно проконсультироваться.
Отримавши необхідну інформацію, український танкіст відкрив усі карти.
Передайте, пожалуйста, ихним руководителям, что вооруженные силы Украины очень сложно потом эксплуатируют эту технику. Делайте ее лучше, пожалуйста. Можете передать эту информацию?
Хорошо.
Спасибо большое. Давайте, слава Украине.
Да, всегда пожалуйста.
Ну, героям слава надо говорить.
Бойові комарі Небензі долетіли до Італії, а саме до популярної радіостанції Радіо 24 Рома. Фізично ніхто не постраждав, але от щодо ментального здоров'я є великі питання. Радіо випустило в ефір програму, яка так і називається «Комарі», дзанзари італійською. Ведучий викабенюється там на гострі теми та часто гріє свої навушники на тонких та болючих темах. Хайпує як може. Аби тільки слухачі були та копійка, перепрошую, євроцент падав у гаманець. Так ось цей геній радіокреативу видав в ефір кислотний трек про війну Росії в Україні.
Allora, Tony, scusa un attimo, com'è la canzoncina quella là della...
Ma quanto è stato bello alzarci la mattina e vedere la Russia che bombarda l'Ucraina.
No, ma questa...
Можна не володіти італійською для того, щоб зрозуміти слова, але я перекладу. Як же добре прокинутися зранку та почути, як Росія бомбардує Україну. Наступна фраза про те, якби автор пісні радів, якби одного ранку Білий дім бомбардував би Пекін.
Il nostro sogno semplice, svegliarci di mattino, vedere la Casa Bianca bombardata da Pechino.
Tony.
І це лише одна строчка під ритм у стилі бум-бум. Ведучий Джузеппе Кручані та його напарник Паренсо граються у студії у хорошого та поганого поліцейського. Той, що в окулярах, розганяє хайп, інший наче критикує та засуджує. За версією редакції, так вони баланс витримують. Автор музлайна, певний Тоні Ді Мілано. Тема України йому дуже близька, якщо можна так сказати. Ось на цьому відео він розганяє хайп навколо теми нацистів в Україні та азовців.
Oh, e io canterò da Kharkiv a Mariupol, denazifichiamo Kiev e il battaglione Azov.
Sì, che vuoi, Tony, che vuoi?
Я буду співати від Харкова до Маріуполя про те, як слід денацифікувати Київ та батальйон Азов. Об'єднуйтесь у боротьбі. Я планую провести тиждень на Донбасі. І немає перемир'я, немає звітності, є тільки реакція. Уперед, ура! Добрий поліцейський Кручані засуджує пісняра, поки інший ведучий регоче над текстом.
A lottare tutta la La passo nel Donbass.
Давайте трохи про автора цих воплів. Ось його профіль в Інстаграм. Власне, із аватарки вже все зрозуміло. Радянський червоний прапор із серпом та молотом тримає компанія людей в чорних окулярах. Хай пожер в описі до профілю прославляє комітет анархістів-сталіністів, називає себе героєм пролетаріату та кокетливо обзиває радіоведучих лайном. А друзі, все ж таки, огидний трек про Україну пішов мережею. Хтось по дурості, на адреналіні, бо ще не підріс, а хтось, схоже, за методичкою Кремля. Італійська гвардія любителів рублів та диктатора і у соціальних мережах буквально цькує українців в Італії та відверто висміює протистояння російській агресії. На Тіктоці за 2 тижні майже 600 відео під цю музику. Спеціальна музична операція анархістів, сатаністів, сталіністів у дії. Наші, звісно, мовчати не стали і вже звернулися до керівництва радіостанції за поясненнями. Назвався комарем, хотів подражнити, готуйся до мухобійки. Це не я вигадала, це закони справедливості. А як би ви відреагували на такі топорні жарти милих італьяно Веро? Не соромтеся, пишіть у коментарях і підпишіться на канал "Україна сьогодні". Для нас це важливо. Побачимося.